Доброго дня, шановні українські аграрії. восьме серпня. Сіємо ріпак. Ще волога є. Але, як кажуть, <laughs> волога тікає. Волога тікає, ходить через прохід, зрозуміло, щоб не крутитися, менше крутитися. Ця частина поля не була закатана чого? Тому що е, була, була культивація, потім пішов ливень і вже вирішили не чіпати, розумієте, щоб вже не чудити. Щось сталося. Зараз глянемо, що там сталося. Ну, як завжди, коли керівництво приїжджає, щось доламається. Ну нічого, зараз глянемо, що. Можливо, ще навігація теж, теж ж реби працюють у нас дуже конкретно. Ось така історія. Бачите, це прохід поки що на сімдесят. На тридцять п'ять друга сівалка у нас зараз заправляється і потім буде працювати. А ось, ну, це вам навігація. Це, як правило, мозги пари навігація. Ну, що зробиш? Перший прохід у нас ми скоріше йдемо, а другий прохід трі-, трішки повільніше, щоб не засипати рядочок. Ну, така історія. У нього ер ка де десь дві тони, ми виливаємо приблизно до ста літрів, да? На двадцять, там, двадцять два гектара вистачає цього мішочка аж бігом. Так що, ну, ми так працюємо. У нас така технологія. Тобто це тим, хто працює традиці-, по традиційному обробітку ґрунту, а не стріптіли, якісь там ноутіли, якісь тіли. Да? У нас така історія. Так працюємо. Сівалки у нас тільки такі, вадерштати, мається на увазі зернові. Я не сіяв в цьому році і не хочу їх винімати, вистачить мені минулорічних історій, де врожайність була в мінус тонна тільки через те, що я сіяв, е, сівалкою зерновою, розумієте? Тобто теж не є великий кайф від цього. Так що зернові сівалки залишаться для пшениці, для ячміння, для жита, для ще якоїсь до біди, якісь мілкосім'яних там культур, якісь там суцільного висіву, да. Для ріпаку в зоні недостатньої зволоженості, коли дощ пройшов, бачите, забив. Якщо я це зараз перемішаю з мокрим, розумієте, що ми отримаємо? Щось напівсухе, напівмокре. Тобто я візьму, там його пере-, перемішаю, представте собі, це зараз так і взяти, перемішати. Тобто не, не туди, не сюди. А тут, бачите, розвертачі проходили, і воно лягає все в мокре. Зрозуміло, в чому, в чому фішка цієї просапної сівалки. І чо я, чому я рекомендую сіяти просапними. Мені байдуже, яка марка, їй Богу. Саме головне, щоб були розгортачі на ній, і вона була просапною. Да, круто, коли у вас на сівалка на тридцять п'ять зразу сіє, да? Ну, є опція інтерпланту, наприклад, як у Кінзі або там ще в інших сівалок. Ну, у нас сівалки такі, да? Ми з дві тисячі двадцятого року почали їх придбавати, тобто маємо тільки такі. І виходимо з того, що маємо.
Бачите, він вісім-дев'ять кілометрів ходить приблизно в час. Якось так. Повільно, але впевнено. Ну і друга сівалка зараз заїжджає на свої тридцять п'ять, де вона там ходить і буде всівати в оці сімдесят, буде проходу, і ще по проходу вона всіє. Сіємо диференційовано, колеги. Що це мається на увазі? триста вісімдесят — п'ятсот тисяч на гектар, в залежності від зони продуктивності. Так що, не знаю, прокоментуйте, сієте ви диференційовано чи не сієте, і що вам не вистачає для того, щоб сіяти диференційовано. Адже, по великому рахунку, що сказати можна, що більшість сівалок сучасних, вони мають таку опцію сіяти диференційовано. Знов щось з навігацією чи що у нього? Блін, вічно приїдеш, якась біда. Ну нічого. Запрошую до співпраці, колеги, кому потрібно насіння ріпаку, кому потрібний агроконсалтинг, приїхати розібратися, що, на нашу думку, можна поліпшити в вашому господарстві. Будь ласка, звертайтеся, тому що, тому що звертайтеся. Самі виробники, самі розуміємо ваші болі, да? Головняк цей. Е, зараз заїжджає на тридцять п'ять і буде всівати, досівати на тридцять п'ять сантиметрів. Ну і якимось таким чином так і працюємо. Бачите, тут уже катане, там не було закатане, тут вже закатана історія. Ну, будемо надіятися, що вистачить вологи, тому що та волога є поки що. Позавчора тут був дощ, так що все нормально. Запрошую до співпраці, наш інтернет-магазин інтер агролаб крапка інфо, там є все. Звертайтеся, успіхів вам!